Розвідданих немає, обстріли є. Попри побоювання багатьох, навіть після того, як США перестали ділитись з Україною даними, необхідними для атак по об'єктам в глибині РФ, геноцид російських НПЗ продовжується. Це РБК Україна, і ми розкажемо про те, які підприємства окупантів постраждали за останні пару днів. Цієї ночі було неспокійно на Новокуйбишевському НПЗ у Самарській області. Місцеві кажуть, що після оголошення дронової небезпеки бачили на нафтопереробному заводі спалах. Новокуйбишевський НПЗ входить до групи «Роснефть». Його потужність сягає майже 9 мільйонів тонн нафти на рік. Він входить до десятки найбільших у РФ. Завод виробляє широкий спектр нафтопродуктів – бензин, дизельне паливо та мазут, які критично важливі для транспорту і військової техніки. Для армії РФ цей НПЗ має стратегічне значення, оскільки забезпечує стабільне постачання пального для військових операцій. Цей завод дрони вже атакували у березні минулого року. І от цієї ночі завітали туди знов. А в ніч на суботу українські дрони атакували нафтопереробний завод «Киришинефтеоргсинтез» у Ленінградській області РФ. Він розташований у 800 кілометрах від кордону з Україною. Цей НПЗ є одним із найбільших нафтопереробних заводів Росії. Його потужність переробки становить близько 20 мільйонів тонн нафти на рік, що робить його другим за величиною після Омського нафтопереробного заводу. Удар по цьому НПЗ підтвердив губернатор Ленінградської області. Щоправда, він, як завжди, заявив, що російське ППО все збило, лише на один із резервуарів впали уламки. З початку цього року українські дрони атакують російські тили, якщо не кожного дня, то через день точно. Однак після того, як минулого тижня Трамп заборонив ділитися розвідданими з Україною, особливо тими, які необхідні для ударів по російським тилам, було опасіння, що атак на підприємства окупантів поменшає. Однак, як бачимо, цього не сталося.
Максар відмовив, ну тут Максар система відома, вони не надають нам фотозйомки, які нам передавали раніше американці. Ми жили в комфортних умовах, нам давали інформацію, ми погоджували цілі, на кожний удар ми отримували дозвіл. Якщо це був удар американськими системами, да? Ми отримували дозвіл, отримували координати, наведення, маршрут. Все було дуже добре, гарно, актуальна інформація. Тепер треба буде Трохи більше, скажімо, там витрачати зусиль для того, щоб робити те ж саме.
Що якщо так зараз Путін буде вимагати від Трампа зупинити удари, Трамп скаже: як я можу це зробити? Вони СБУшники там щось клепають масово і довбають. Що я тут можу зробити? Далі, історія з розвідкою. Дивіться, відімкнули від розвідки. Да? Ну, сказали, ну, британці допоможуть балістичні ракети, наприклад, робити, да? Тому що є інші союзники. Французи. От сьогодні я бачу, Макс Самара чи щось інше, відімкнули абонентів з України. Ну таке, ну добре, з України. Українські абоненти не будуть зараз цікавитися територією Росії. А абоненти з країн Балтії і Польщі, і тих, хто поряд з кордоном, чомусь почнуть дуже цікавитись і за дивним збігом обставин почнуть <laughs> пересилати Україні ці. А я думаю, що немає важелів тиску на Україну, як думали теж у Трампа, так?
До речі, сьогодні вночі під час чергового спілкування із журналістами Трамп заявив, що, можливо, скоро США завершать паузу в обміні розвідданими з Україною.
Майже це зробили. Я маю на увазі, ми дійсно майже це зробили. І ми хочемо зробити все можливе, щоб Україна серйозно сприйняла необхідність завершити щось.
Штати можуть знову почати ділитися із ЗСУ розвідданими після американсько-українських переговорів у Ер-Ріяді, які мають відбутись завтра. Щоправда, враховуючи те, що Трамп наполягає на припиненні вогню, тут і зараз незрозуміло, нащо тоді нам ці розвідувальні дані. В будь-якому разі РБК Україна і далі стежитиме за атаками на російські об'єкти, то щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на нас, а також залишати лайки і коментарі під відео.